Вогнегасники, запасні виходи та дотримання пожежної безпеки. Напередодні Різдва рятувальники оглядали храми Рівненщини, аби ті під час проведення богослужінь були безпечними для прихожан. В скількох храмах уже встигли провести профілактичні бесіди та інструктажі з відповідальними особами? Дивіться далі у сюжеті.
Бачимо, що в нас наявний всередині вогнегасничок, є пожежний рукав, є важіль для відкриття і за вогнегасником наявний пожежний ствол для подачі води.
Напередодні Різдва рятувальники уже традиційно оглядають храми на дотримання правил пожежної безпеки. Особливу увагу звертають на те, на якій поверхні стоять підсвічники.
Він знаходиться на негорючій основі, ємність для зберігання свічкових недопалків також є негорюча. І тут завсюди є вільне місце, немає ніяких ковриків, нічого, що може загорітися у випадку, якщо свічка або якийсь недопалок може впасти на землю.
А це означає, що у Свято-Воскресенському кафедральному соборі правила пожежної безпеки дотримані. Про це свідчить і те, що пожеж тут не траплялося, каже секретар Рівненської єпархії П Ц У Сергій Лучанін.
Бог милував, щоб не було таких неприємних випадків пожежі, хоча от десь кілька місяців тому назад <clears throat> храм Золотолин, Костопільський район, ну, згорів храм. По якій причині там ще дослідження проводяться. Можливо, електропроводка, можливо, ще щось, можливо, підпал, ми того ще не знаємо, але розслідування проводиться.
Не з перевіркою, а лише для проведення інструктажів та профілактичних бесід рятувальники зайшли і в Римо-католицький костел святого Іоанна Павла Другого.
Маємо вогнегасник порошковий п'ятилітровий. І для того, щоб його привести в дію, потрібно, кажуть, небагато розуму, небагато зусиль. Достатньо просто не натискаючи на цей важіль, не блокуючи цей запірний пристрій, просто отак він вільно рухається, висмикуємо цю запобіжну чеку, все, він тоді буде готовий до використання. Тобто шляхом натискання на запірний пристрій він буде вивільняти вогнегасну речовину. Для того, щоб направити вогнегасну речовину в потрібне для нас місце, є оцей е, рукав.
Оглянули працівники Д С Н С і наявність та незахаращеність евакуаційних виходів, а ще укриття в разі виникнення повітряної тривоги. Та все ж, як би в культових спорудах не піклувалися про пожежну безпеку, головна відповідальність лежить на прихожанах храмів.
Багато де в храмах є відкритий вогонь, такі як свічки. Потрібно бути обережним, щоб ніякі частини одягу чи волосся не потрапили до вашої свічки або до свічки вашого сусіда, хто стоїть поряд.
Завжди після закінчення богослужінь необхідно гасити свічки і викидати їх в спеціальні контейнери, які не мають бути пластиковими. Також нагадуємо для працівників культових споруд, що завжди різні електроприлади, прилади обігріву потрібно вимикати і не залишати їх вимкнутими, коли в храмі нікого немає.
Почали оглядати рятувальники культові споруди три тижні тому. За цей час обійшли та провели профілактичні бесіди та інструктажі в понад трьохсот храмах області. Решту планують відвідати до двадцять п'ятого грудня. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.